Друзья, всім привіт! Сьогодні 31 серпня. Знаєте, у мене в голові зараз крутиться ця пісня. Останні дні літа не можу радіти, а осінь вже передає привіти. Даже в цей момент листя з дерев сипляться. І зараз я буду формувати нову сім'ю. Зараз я оцього самця, що вам показую, кину в клітку і підпущу до нього двох самочок. Це он та біла самочка. І ота стандартна. Вони майже одного, так сказати, одного возраста і майже однієї ваги. Ну, плюс-мінус він може там трошки менше одної самочки бути, той білий. А з цієї стандартної, то він практично однаковий може бути. Зараз я кину, зараз покажу, яка клітка, що ми зробили там. Вверху у мене без змін. Самка з самцем сидять. Але пізніше я їх вже уберу, так як вони вже старі. А внизу у мене була тут самочка, я її прибрав. Як бачите, трохи залатали ми клітку по-новому. Ось зробили таким образом, тому що клітка була в дірках повністю, там, ну, живого місця вже не було. Ось поставив їм водичку і зараз я перекину молодняк сюди в цю клітку. І в мене будуть отут, поки буде тут сидіти молодняк. Потім я, можливо, туди на зиму поміняю місцями. Все, наш новий молодняк вже на новому місці. Взагалі-то треба кидати першого самця. Можливо, хтось запитає мене, чому, ну, одразу кинув усіх в один час. Я вам скажу так, ну, в своїй практиці я роблю так. Якщо молодняк ось такого возраста, як зараз їм там півроку, там 7 місяців, отако, 8 місяців, то можна кидати, ну, в принципі, в основному півроку можна кидати усіх разом. Тому що вони не такі, ну, якби, не такі агресивні, як уже дорослі нутрії. Коли дорослі нутрії кидаєш, то в першу чергу треба кидати самця на пару днів, хоч би на 2-3 дня, щоб він помітив територію, а потім підпускати самок. Ну, так як вони, оцей молодняк в мене майже одного віку, тому я їх кину всіх разом, і вони будуть, так сказати, вживатися всі разом. Біла самочка, такий кремовий, чи як би це сказати, такий самець такого кремового кольору, і стандартна самочка.
Стандартна, практично така ж сама, як і самець, а біла трохи більша. Ну, нічого страшного, вони посидять разом і наберуть вагу однаково. Що ж, далі буду за ними наблюдати, як вони будуть себе вести на новому місці, як вони будуть вживатися. У наступних відео я вам це обов'язково покажу. І ще хотів би нагадати, що я почав знімати новий формат відео. Це слідкування за дикими тваринами. Це такі як зайці, косулі, лисиці, фазани і так далі. У мене вже є чотири відео, які, ну, в принципі, немало набирають переглядів, починають набирати перегляди. Кому цікаво, ці відео будуть. Перехід на ці відео буде в кінці даного відео, яке ви зараз дивитесь. Можете подивитися, оцінити відео. Ну, я далі буду знімати, їздити на нові місця і знімати диких тваринок, за ними спостерігати. Там було у мене слідкування за зайцями, лисичку побачив, слідкував за косулями. То що тако. До цих самочок я також планую трошки пізніше підібрати самця, але я їх відсаджу в другу клітку, кину сюди самця і потім до самця буду підпускати самочок. І також до цих двох так само я планую на майбутнє підпустити самця. Точніше, їх підпустити до нового самця. Отако. У мене щось воно одне нутринятко, щось проблема у нього з глазами. Як видно, воно зараз вам. Бачите, понапухали тако. Не було такого, я буквально перед роботою, це було вчора, я перед роботою заглянув до них, то такого не було. Сьогодні прийшов з роботи і ось уже такий результат. Не знаю, чомусь так, навіть вуха в нього видно, трошки воспалились. Ну, подивлюсь та прослідкую, буду лікувати його. Що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання, ставте лайки. Обов'язково продивіться новий формат відео слідкування за дикими тваринами. Усім мирного неба та усім успіхів!
Ну і хотів би сказати, чому ми поставили, прив'язали, залатали дірки саме такою сіткою, точніше решетом таким. Тому що воно більш прочніше. Ну і вже тут як то клітка розпадалася, можна так сказати, і вже не було чим латати її. Тому ми вирішили таким решетом залатати сітку, ну, клітку, і щоб вона дольше прослужила. Ось так. Все, друзі, всім успіхів!